Всім привіт! Дивіться, який дракон передо мною. І перед вами теж. Сонце сьогодні тепло, красота, але все розтає. Погода кізяк повний. Ну, як не крути, весна є весна. Сонечко вийшло і вже гріє. Значить, сьогодні буде огляд трактора McCormick G135 max. Чогось грандіозного, кажу вам сразу, я не розкажу там, які мотори, яка там коробка і там скільки там масла в моторі чи скільки масла в коробці. Я це не в курсі. Це потрібно телефонувати хлопцям, які їх продають. Там он на капоті он, ця наклеєчка є, я її покажу, хто кого зацікавить, зателефонуєте. Буде ще сьогодні знятий огляд на рядом трактор, показувати його поки не буду. Но ви ставте лайкос, тому що там, вон, бачите, целофанчик навіть є. Тільки спустився з конвеєра. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд цього чи і оцього дракона. Значить, був в мене ролик недавно, ось, да? Огляд трактора Масей 7720. І багато там людей писало коментарі, чи ті, чи інші. І був такий коментар такого роду, що хорош знімати оцю рекламу, вона нікому не потрібна, знімай свою роботу і показуй її. І хочеться прокоментувати такий коментар. Моя думка, що потрібно знімати такі ролики, потрібно показувати це все діло в Ютубі, щоб була якась інформація чи про той трактор, чи про те навісне до трактора. І кому цікаво, людина подивилася і прийняла рішення, потрібен їм такий трактор, не потрібен, чи той самий якийсь агрегат і так далі. По-своєму це цікаво. Я люблю такі ролики подивитися. От, на прикладі, навіть ті самі басаки зараз продаються як сімочки. Я впевнений, що це після моїх відеороликів, коли вони до нас, коли хлопці приїжджали, привозили трактор на тест-драйв, люди переглядають ці відоси, хоч і вже рік пройшов чи більше, і приймають для себе рішення, брати чи не брати. І зараз ті трактори продаються, ну, я б сказав би, та ну дійсно, як сімочки. Тобто, то туди повезли хлопці, то туди хлопці повезли трактора. Так що зробимо і сюди ось компанії, яка продає трактори McCormick, безкоштовну рекламу. Значить, дивіться, трактор не помитий, це понятно. Болото під ногами, он, сумасшедше. Осінь була затяжна, звісно, роботи польові були, ніхто його зимою при мінусовій температурі не мив. Повторюся ще раз, що грандіозно я вам нічого не розкажу, але отакий візуальний огляд трактора зроблю, подивитеся, що знаю, розкажу. Бак в даному тракторі 260 літрів. Це при тому, що мощність даного трактора 135 кінських сил. Бак дійсно здоровий. По резині всі починають відеоогляди з резини. Яка ж на ньому стоїть резина? Стоїть вона 420 на 70 R28. Це передня.
Ох, і по болоту невдобно ходить. Причому марки Michelin. Задня, задня, де в нас задня пишеться? Задня 520 на 70 R38. Висять ось такі грузи. Вага трактора, щоб ви понімали, 6800. Це я таке тільки що глянув там на розпечатки. А навантаження, яке підніме навіска, аж 7 тонн. Тут я був здивований, звісно. Тут все мочняковське. Не звертайте увагу, що все грязно, я ж вам говорю, що трактор був в роботі до останнього. Тут, звісно, моща. Орав він з плугом Унлу, наскільки я знаю. В принципі, мощності вистачає. Навіть відео, хто дивився, хто не дивився, на каналі чи рік тому, чи два тому було у мене з приводу даного трактора, як він працював у полі. Одне, що я це дивлюся, дивлюся, я не бачу регулювання навіски і кнопки включення вала отбора мощності. Чогось його тут немає. Да, тут таке, звісно, все мочняковське. Фаркопчик. І тут же, мабуть, ще повинен бути ще один, який тут регулюється туди-сюди. Циліндри такі здорові, ну мощний, звісно. З цієї сторони отакий. Тут ключики, кнопка маси. Вона включена, включена. Все нам тут включили, щоб все я мог зазняти. З цієї сторони ми що бачимо? Бачимо ось стартер. А як тут капот відкривається? Ззаді ці ж грузи є на колесах, ну і спереді ось є. По скіки вони тут пише, десь не пише. По 42 кілограма. Це би ще хто сказав, як цей капот відкривається, взагалі було б ідеально. Коротше, може пізніше відкриє, може він як у машини з середини відкривається. На цій стороні тут в нас що? ТНВД, фільтра. Ось, до речі, де купувався трактор, все ось розписано, показано. Кому цікаво, зайдіть на сайт, почитайте, або ж зателефонуйте за номером. Так, і зараз я перевзуюся і зайдемо в кабіну, подивимось, що там. Я вже перебувся, щоб залазити чистеньким. Звісно, тут не супер-пупер чисто, але чужа техніка є чужа техніка. О, сидушечка комфортна.
Походу, вона з компресором, я так думаю. Ну, в салоні дивіться, це він отакий. Чи маса? Маса виключена, виходить. Ну, включати ми вже її не будемо, хоча треба. Ну, то пізніше, коли я знову вийду на вулицю і надіну черендрики. Що ми тут имеємо? Отут все в нас отаким макаром. Ручний газ. Це тут щось по гідравліки виставлять. Пускать, поднімать. Кнопочки, світи, блокировки. Це теж, мабуть, відноситься до підйому навіски. Коробка. Якщо не помиляюся, скільки ж тут діапазонів? По-моєму, три. Три діапазона. 18 швидкостей вперед, 18 назад. Да, 3 по 6. Реверс тут. Дворнички. А, ні, це повороти. Світ, сигнал. Тут аварійка, умивайка, дворник і щось іще. Ну така, сідушка комфортна, порівняно, я б сказав би, кабіна така широченька. Допоміжне сидіння. Хотів сказати тракториста, але це зараз не модно, оператора. От бачите, тут, наприклад, є. А як вона працює? Ага, отак. Є отака шторка, де є люк. Оце класно працювати із фронтальним навантажувачем. Що видно, як грузить на машину. Так, назад. Кондиціонер тут з лівої сторони, колоночки, підсвітка є, магнітофон тут. Ну, в принципі, і все виходить так. Ручник у нас з лівої сторони. Вал отбора мощності 500 тисяч. Ну, а це не знаю, що це, брехати не буду. Ну, така комфортна сідушечка в кабіні, я б сказав би, дійсно широко. В принципі, класно. І більше тут. А, прикурювач ще є один, другий, ще якась розеточка он є. І ось у нас діапазони перемикаються. Навірно ж, робочий, транспортний, а ще який. І ще якийсь. Я кажу, я не спеціаліст цих. Це Андрюха, коли ми Масея знімали, той, звісно, молодець. Про трактора знає все. А руль, а як у нас регулюється руль? На себе або від себе?
Не знаю, не будемо нічого тут ламати, клацать. Якось регулюватися повинен точно. Шторка есть. Тут шторка везде, в принципі, есть, правильно? Правильно. Двері, звісно, широкі. Одні говорять, що погано, коли двері суцільні, як оце, наприклад, тут. Краще, коли вони переділені. Але, як на мене, така панорама відкрилася, блін, виходь, заходь, все чітко. Так, що іще вам тут розказати про даний трактор? Надо зараз якось відкрити капот і подивитися, скільки мотогодин у даному тракторі. Включив я, значить, масу, оказується, то вона була вимкнута, ну я ж не спеціаліст. 854, я так розумію, мотогодини. Чи може то я не прав? Та ні, я прав, напевно. І трактор цей виходить 20-го року, тільки що зглянув ось по стеклам, тут написано 20-й рік. Тобто, можна сказати, йому чистих 2 роки. За 2 роки 854 мотогодини, в принципі, Серега задоволений даним апаратом. Причудово. Тепер ще розберуся, як відкривається капот. І покажу, який там стоїть двигун. Що сюди італійці втулили. З приводу ціни, з приводу, що там іще, якоїсь там інформації, якої немає в відео, то не пишіть. Я не компетентний в цих ділах. Номер я там уже ж попередньо показував, наклеєчка є. Зверніться до хлопців, якщо когось цікавить даний трактор. Задавайте їм ваші запитання, які вас цікавлять. Я нічого по ньому вам не скажу. Це такий просто візуальний огляд, щоб люди знали, що є такий трактор. Отак він виглядає всередині. Ну і пішліть, розберемося, як відкривається капот, і подивимось, що там. Це була для мене загадка. Обично привик, що отут якась є шворка там, чи ще щось. А тут всередині тут такий отвір невеличкий. Ось все. І треба залізти було смикнути оцей язичок. Ну що ж ти зробиш? Село не оттесане, йо-майо. О, бачите, ось на прикладі цього трактора, і який я дивлюсь, той самий Масей 110, там акумуляція отут знаходиться. А в Маккорміку, походу, отам, де маса. Плюс воздушний фільтр отут, а на цьому тракторі він отам. Ну і тепер дивимося, що сюди італійці втулили. Який тут двигун, не готов сказати. Тепер он хоч видно, де той генератор.
Тут ось два фільтрика, насос топливний. До речі, механіка, не комунрейл. Тут ще, напевно, тут якийсь фільтр стоїть. Шлангів куча. Ну і пошли глянемо на тій стороні, що там знаходиться. Скільки радіаторів тут? Три штуки, да? Раз, два, три. Ті, що бачу. Ну, а на цій стороні що в нас? Компресор кондиціонера, турбіна сама, ще фільтр. Получається, це масляний. В принципі, за 850 мотогодин що з ним може трапитися, да? Те, що грязне, то понятно, ну таких грандіозних потьоків ніде нема. Ремінь який широкий. Цікавий трактор, такий своєрідний, знаєте, відрізняється від тих самих Нью-Холландів, тих самих Масеїв, Джон Дірів в тому числі. Так що, кому сподобалося таке відео, простеньке, без чогось грандіозного, ставте лайки. Ну, а я вже буду, звісно, закінчувати. Все показав. Подивився, що мене цікавило. Салон, звісно, заходить дуже удобно. За счет таких широких дверей. Так що все. Дякую всім за перегляд. Ставте, звісно, лайкоси. Всім пока і все буде Україна.